Отже, рік тому ви саме почали бити набат, скликаючи людей на Майдан через ту, яка ситуація тоді склалася. От у вас зараз є можливість ніби словесно цей набат знову скликати і сказати суспільству те, що ви хотіли йому сказати, що зараз актуально для суспільства почути.
Актуально. Вчора рівно рік з тих часів, коли людей скликали на Майдан за допомогою дзвонів. Це є дуже незвично і, мабуть, в 21 столітті це був перший <clears throat> набат не тільки в Україні, але й в світі. Тому що набат – це взагалі поняття і такий акт середньовіччя, коли не було мобільних телефонів, і людей скликали за допомогою дзвонів. Багато людей писали після цього набату і досі мені пишуть слова подяки, і коли я читаю коментарі, і ці слова, всіх їх об'єднує одне, єдина думка про те, що церква з народом. Але в нас є така проблема, що православ'я в Україні досі розділене. Які б не були позитивні коментарі, однак нам є над чим працювати. Я маю на увазі об'єднання церков православних. У нас люди в Україні ходять різні конфесії, до Української православної церкви Київського патріархату, Московського патріархату, до автокефальної церкви. <clears throat> Наше завдання ці церкви об'єднати, щоб предстоятель Української православної церкви був не в Москві, як у випадку Московського патріархату в Україні, а в Києві. Тому що питання єдиної церкви і те, що проповідують священники з амвонів, воно є дуже актуальне. Коли б на Сході священники проповідували любов до України, любов до патріотів, любов до історії, правдиво висвітлювали історію України, то, я думаю, не було б зараз і тої ситуації, яка є на Сході, тому що люди би знали правду, і ніхто би не слухав казочки про Третій Рим і про те, що Москва там наш, російський народ наш старший брат, а саме через пропаганду, яка звучала з уст священників Московського патріархату, ми маємо таку ситуацію на Сході. Тому моє побажання для людей: давайте робити в Україні єдину православну церкву, тому що Україна заслуговує на це, адже ми, Київ перший на цій території в Східній Європі був охрещений, і саме Київ пролив світло християнства на майбутні землі, на майбутню московську державу. І якийсь такий парадокс, що Москва має свою церкву, а Київ, який хрестив, по суті, Москву, не має. Навіть Польща, і та має свою автокефальну православну церкву, визнану світовим православ'ям. А що ми можемо зробити, так це молитися до Бога і <clears throat> ходити до української церкви, тому що нелогічно ходити до храму, патріарх якої, патріарх Кирило, я маю на увазі, закликає до і благословляє війну. А виходить, люди ходять до храмів Московського патріархату і моляться за мир в Україні. Ну, це нелогічно. Тому треба думати не тільки головою, але й серцем.